Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі Коментар. Мене звати Ольга. Тут ми коментуємо та обговорюємо лише найцікавіші події. І сьогодні ми говоритимемо про подію, під егідою якої пройшов весь минулий тиждень. План перемоги. Саме так, сьогодні ми говоритимемо про план перемоги Зеленського, який президент представив українцям публічно у Верховній Раді у середу шістнадцятого жовтня. Нагадаю, що документ раніше вже був представлений президентові США Джо Байдену, чинній віце-президентці та кандидатці на пост президента від демократів Камалі Харріс та кандидатові на пост президента від республіканців Дональдові Трампу. Тож Зеленський представив план перемоги низці європейських лідерів, також їм представив він, коли був у своєму турне в Європі. Документ складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. Давайте пройдемося по цих пунктах. Отож, першим пунктом плану перемоги, за словами Зеленського, є запрошення України до НАТО. Другий пункт – це оборона, зокрема посилення позицій Сил оборони і безпеки України та знищення наступального потенціалу Росії. Третій пункт – це стримування. В рамках цього пункту Київ пропонує партнерам розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної агресії з боку Росії. Четверте – це стратегічний економічний потенціал, який передбачає розвиток економічного потенціалу України, в тому числі родовищ корисних копалин. У четвертому пункті йдеться про економіки і поклади рідкісних цінних копалин в Україні, які можуть зацікавити західних інвесторів. Цікавий пункт, правда ж? І п'ятий пункт розрахований на післявоєнний час, коли Україна матиме один з найбільших досвідчених і великих військових контингентів. Україна пропонує інтегрувати свій військовий контингент в європейську систему безпеки. Ну а секретні пункти, точніше секретні додатки, на те вони секретні, що ми про них нічого не знаємо, принаймні поки що. Друзі, коли ви складаєте план на тиждень, на місяць, план на день, ви ж, напевно, прописуєте там свої дії і свої кроки, а не дії чи кроки сусіда, знайомого, чоловіка, дружини, батьків. Інакше це не план, а роздача вказівок. І знаєте, щось подібне вийшло із плану перемоги Зеленського. Це швидше схоже на роздачу вказівок союзникам. Я пропоную більше зосередити свої уваги на першому пункті плану про стосовно запрошення України до НАТО. Зазначу, що абсолютно підтримую, що Україні потрібне НАТО. І нарешті це звучить вголос, нарешті це дійшло до наших керманичів, що альтернативи НАТО для України не існує. І тепер першим пунктом плану прописано саме членство в НАТО, не якісь там а-ля безпекові гарантії, не якісь союзи. І нарешті звучить, що Україні потрібне НАТО. Хочеться, знаєте, запитати, а що ж заважало прийти до такого висновку у дві тисячі двадцять другому році, що аж знадобилося два роки повномасштабної війни, щоб зрозуміти, що альтернативи НАТО не існує?
Нагадаю, що на початку квітня дві тисячі двадцять другого року голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявляв, що ми хочемо зробити власне українське НАТО. Звучить смішно навіть, правда ж? Керівник парламентської фракції «Слуга народу», і тоді він ще був головою української переговірної делегації, Арахамія вважає, що для України важливими гарантами безпеки є США, Велика Британія, Китай, Туреччина і Франція. Цитую далі Арахамію. У нас є мінімальний план, тобто без них ми не будемо рухатися, ми ж хочемо зробити власне українське НАТО. І для нас важливо, щоб найбільші та найефективніші країни НАТО надавали підтримку в разі агресії, заявив Арахамія. Нагадаю, що раніше, ще до повномасштабної війни, на початку вересня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада провалила голосування щодо проєкту постанови про звернення Верховної Ради до Конгресу Сполучених Штатів щодо надання Україні двостороннього статусу основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО. А посол України в США Маркарова заявляла, що Україні не потрібен такий статус через те, що це статус для країн, які не планують або не можуть в силу політичних чи географічних причин вступити до НАТО. Це точно не про нас, заявляла тоді посол. А водночас колишній посол США, США в Україні Вільям Тейлор вважає, що Київ може просити статус основного союзника поза НАТО і водночас працювати над повноцінним членством, тобто, як то кажуть, одне іншому не заважає. А, тож, знаєте, а що далеко ходити, друзі? У дві тисячі дев'ятнадцятому році українці обрали президентом людину, яка не ставила собі за пріоритет вести Україну до НАТО. Я ніколи не ходжу в гості, якщо мене не кличуть, не хочу почуватися неповноцінним, говорив в інтерв'ю Гордону Зеленський у дві тисячі вісімнадцятому році. Тепер же, як бачите, ситуація кардинально інша, і Зеленський стукає у двері НАТО і просить нас запросити в гості. Як же відреагували на план Зеленського союзники, зокрема щодо ось цього першого пункту стосовно НАТО? Отож, у день представлення плану перемоги Зеленським у Раді постійна представниця США при НАТО посол Джуліанн Сміт заявила, що Україна прямує незворотним шляхом до членства в НАТО, однак можливість короткострокового запрошення України до Альянсу поки офіційно не розглядається. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що не може підтримати в цілому озвучений Зеленським план перемоги, але вважає його хорошим сигналом. Це, звичайно, сильний сигнал від Зеленського та його команди, що вони розробили цей план. Це не означає, що я тут можу сказати, що підтримую весь план. Це було б трохи складно, оскільки є багато питань, які нам треба краще зрозуміти, сказав Рютте. Він додав, що НАТО бере озвучений Зеленський план до відома і що союзники обговорять е, пункти плану, а окремі, в окремі з них, з цих пунктів, союзники детальніше заглибляться, щоб зрозуміти, що за цим стоїть.
А ось, наприклад, канцлер Німеччини Олаф Шольц відмовився підтримувати ключові пункти плану перемоги Зеленського. Шольц, зокрема, виступає проти постачання Україні німецьких далекобійних ракет «Таурус». Він заявив, що ніщо не змусить його змінити раніше ухвалене рішення з цього питання. А крім того, німецький політик не підтримує перший пункт плану перемоги, який передбачає швидке запрошення України до НАТО. Загалом на план перемоги Зеленського західні лідери відреагували стримано. Здебільшого вони робили таку, знаєте, низку декларативних заяв про те, що ми і надалі будемо підтримувати Україну, надаватимемо допомогу, що членство України в НАТО воно незворотне, але якоїсь конкретики вони озвучили вкрай мало. У Білому домі заявили, що наразі США продовжують вивчати план перемоги Зеленського. Загалом критики цього плану називають документ надто ідеалістичним, навіть нереалістичним для виконання, таким, що суперечить ситуації, в якій опинилася, в якій нині знаходиться Україна. І вертаючись до теми вступу України до НАТО, важливо тут зазначити, а яким же українська влада бачить вступ нашої країни до Альянсу. А тут я зацитую заяву віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і одночасно міністерки юстиції Ольги Стефанішиної. Міністерка заявила, що Україна однозначно буде запрошена в НАТО в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Питання вступу до Альянсу без тимчасово окупованих територій не обговорюється. Ба більше, вона заявляє, що жодних розмов чи дискусій про те, що вступу України до НАТО без тимчасово окупованих територій не було. І, знаєте, на цьому моменті мені здається, що Стефанішина обманула, тому що дискусії про вступ України до НАТО без тимчасово окупованих територій, вони все ж таки йдуть. І на Заході це один із сценаріїв, які розглядаються, які проговорюються. Наприклад, минулого року колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен висунув пропозицію щодо приєднання України до військового альянсу, але без окупованих Росією територій. А тоді він закликав запропонувати Україні членство в НАТО на наступному ювілейному саміті в Вашингтоні, який відбувся дев'ятого-одинадцятого листопада цього року. Проте, як бачите, саміт уже минув, а запрошення ми так і не отримали. Схожу ідею також озвучував і президент Чехії, відставний генерал НАТО Петр Павел. Павел вважає, що Україну могли прийняти до НАТО навіть у разі, якщо частина її території все ж перебуватиме, перебуватиме під російською окупацією. Цитую далі чеського президента. «Я не думаю, що повне відновлення контролю над усією територією є обов'язковою умовою. Якщо буде демаркація навіть якої, якогось адміністративного кордону, то ми можемо прийняти його як тимчасовий кордон і прийняти Україну на тій території, яку вона буде контролювати на той момент».
Тобто прийняти до НАТО, він мав на увазі. На його думку, це можливо після того, як Київ та Москва підуть на переговори, розуміючи, що війна не може продовжуватися. Вагомий внесок у це, на його думку, мають зробити Сполучені Штати, Китай та Європейський Союз. А Петер Павел, знаєте, друзі, він однозначно друг України. Однак після того, як він зробив ось цю заяву, в якій дуже скептично оцінив перспективи України повернути окуповані Росією території в найближчій перспективі, Павла одразу, як то кажуть, закидали тапками і одразу записали, перепрошую, до зрадойобів. Який, знаєте, висновок, друзі, ми можемо тут зробити? Поки що бачення української влади і Заходу щодо сценаріїв завершення війни розходяться. Українська влада озвучує максималістичні цілі, такі, знаєте, мрійницькі, які дуже добре заходять в суспільство, яке заколисували і підігрівали кавою та шашликами у Криму. Водночас рано чи пізно доведеться стикнутися і, можливо, в чомусь з такою різкою, неприємною, але реалістичною правдою. Що ж, план Зеленського, він, можна сказати, взагалі прожив один день. І різку критику цього плану, мені здається, вирішили перекрити вкидом про те, що Україна, мовляв, готується відновити свій ядерний статус. Але у одному з попередніх відео я розбирала цю тему, і це виявився такий, знаєте, просто інформаційний вкид, і сам президент, і Міністерство закордонних справ України спростували цю інформацію, назвавши її нісенітницею. І, знаєте, записуючи цей випуск, мене, друзі, наздогнала новина, датована двадцять третім жовтня, про те, що Зеленський готує ще один план на час війни. І ще один план паралельно із ось цим от планом перемоги, про який ми сьогодні з вами говоримо. І цей план, цей другий такий план, не знаю, чи можна його назвати планом Б, напевно, ні. Тому, тому що якщо це паралельний план, то тобто значить, що обидва ці документи мають намір втілити. І ось цей план другий, який буцімто готують і розробляють, він про те, що має зробити сама Україна. Тобто вже нарешті конкретика про те, а що ж ми маємо робити, це вже, я так розумію, це вже не роздача вказівок Сполученим Штатам, Європі і іншим країнам. І, як пише бі бі сі, ця ініціатива не є альтернативою плану перемоги українського президента. А, ну що ж, ось такі от новини, ось такі от події розгортаються, і дискусії, і події, і думки розгортаються навколо нашумілого плану перемоги. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а що ви про це все думаєте, як ви оцінюєте план перемоги, представлений Зеленським, чи вважаєте ви його реалістичним до виконання?
А взагалі, чи цікавились ви цим документом, чи слідкували за цим? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Тут ми обговорюємо все лише найцікавіше і до нових зустрічей, всього вам найліпшого, бережіть себе.